А всім привіт, мої любі томашка, з вами знову я, так і сьогодні у нас новий відос. І так, ну, для мене це субота, для вас я не знаю, який день, оскільки всі відоси з затримкою в мене виходять. Ну, бо контенту дуже багато. Ну, стараюсь робити так. Ну, коротше, сьогодні я вам покажу, що я купив саме сьогодні на барахольці. І одну бричку купив не на барахольці. Коротше, починаємо. Почнемо з, ну, коротше, підряд, як я купляв, хоча це я не знаю, як це показати. Ну, коротше, ось так обережненько поставив, щоб вона не посипалась. Коротше, це Волга 24. Просто вбита нафіг. Ось такий варіант. Ну, коротше, її треба помити, бо вона з якоїсь пісочниці чи з чогось. Я її, коротше, ще в нього пакетик попросив у продавця. В неї морди немає, немає капоту, немає якоїсь фігні на криші, ну, чи міліція, ну так, це мігалка повинна бути. Ось тут щось відійшло. Тут тріщина, багажник відломаний, і стопаків нема. Це перший варіант. Другий варіант це вже. Так, ось цю трішечки сюди посунемо. Обережненько, щоб не розсипати якийсь пісок звідтіля, щоб мені потім вдалося прибрати. Коротше, в цієї вже є морда. Немає також капоту. Тут щось не ну, коротше, бачите, так? Вона, звичайно, сіра, там якийсь куст всередині взагалі лежить. Тобто, скоріш за все, вона дійсно десь з-під землі викопана. Ось, ну, один фонарь є, другого немає, але є тут на ці бампери і, коротше, на цю. Це щось Г. Щось, коротше, не знаю, який, щось написано, щось. ПЧГ. Ну, коротше, я не знаю, якась теж служба, можливо. Багажник, я так розумію, повинен відкриватися. Я не знаю, як він відкривається. Коротше, треба помити і там вже потім розібратись. Коротше, ось таких ось два корча. З двох зберу одну якомога кращу. Так, і, коротше, їх назад у пакет засуну. І все, пусть поки що так лежать, треба їх замочити, пусть у воді покиснуть. Все одно натрусив, бачите?
Так, ну коротше, добре, продовжимо так. Далі досить недешево, як на мене, але ну нормально, в принципі, ціна. Сільверадо, ось такий, коротше, коповський з тріщиною на склі. Ну, коцані міги, які мені нафіг не треба. Відкривається задній борт. Що ну? Ну такий, в принципі, звичайний матовий. В нього відкривається дверцята, без рамок, звичайно, економ варіант, Kinsmart все ж таки. Це 46, якщо я не помиляюсь, масштаб. Ну так, в мене цей Рем є, Рейбл, Форте 150, ну хоча б між собою вони в одному масштабі. Ось, на жаль, не 43-й, але я просто собі хотів Сільверадіка і за такі гроші, ну, нормально, в принципі. Ось, зазвичай я такі, в принципі, ну, моделі не купляю просто так на барахолці, бо вони мені не цікаві, так, а цей був трішки цікавий, тому і взяв. Ось це, як на мене, найкрутіше, просто за 20 гривень. <laughs> Офігенний просто Skyline. 34-й GTR, це Веллі. В нього немає спойлеру, та й в принципі все. Типу, ну, ось ці дрібнесенькі коцочки, я їх навіть не рахую. За такі гроші це просто топ, просто топ. Я його, скоріш за все, залишаю собі. Ось мені він дуже подобається. Крутий масштаб. Ну, десь, коротше, 36-й. Ну, коротше, не знаю, може трішки менше, ну, офігенний масштаб, він не здоровенний, він, ну, може трішки менше, ніж 36-й, але для Велі просто ідеально. Ну, в Велі в мене є Kinsmart, а Велі мені більш чомусь подобається. Ну, приємна, коротше, приємний виробник. Ось, якось так. І останнє, що я купив, ось така рестайлінгова Е91 Matchbox. Я взагалі не пам'ятаю. Я Matchbox купляв тільки в дитинстві. Тут заходжу в Аврору, бо я шукаю Е30 в універсалі, коротше, турінгову вагон, таку синю від Hot Wheels. Ну, може, якщо не забуду, тут фото прикріплю. Ось, все ходжу, шукаю, хочу купити собі. І тут заходжу, ну такий Е91. Ну, прикольно, в принципі, тому взяв 88 гривень. Найдорожче. <laughs> За сьогодні найдрібніше і найдорожче. Коротше, я її поки що розпаковувати не буду. Ну, це з Аврори. Рестайлінг, бачите, тут фонарі. Хоча, ну тут навіть написано, що 12-й. Ай, не видно. Чи видно? Коротше, ось тут 12-й рік. Ну, типу, що вона останній рік випуску саме цього кузова, оскільки в 12-му році вже F30 пішла, тому, ну, 100% рестайлінг. І по фонарям видно. Ну, досить прикольно, в принципі, по деталізації нормально. Намальовано так все чотенько. Ну, на цьому, в принципі, все. Ось такий коротесенький відос. Сьогодні не прям затарився, але, в принципі, вдосталь мені. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, всім всього найкращого, всім пока!